Зараз швиденько поясню різницю між самооцінкою та самоцінністю і розкажу, що насправді варто прокачувати, щоб змінити своє життя на краще. Отже, самооцінка дорослої людини в нормі – це як хвиля. То ти на коні, то ти на дні. І це абсолютно нормально, бо завжди бути на вершині неможливо. Ти досяг успіху на роботі, твоя самооцінка злітає вгору. Зробив помилку чи зазнав невдачі, самооцінка падає. Сьогодні ти виглядаєш як зірка, самооцінка знов на висоті. Завтра втомився і забув про догляд, самооцінка знов впала. Це природньо, бо самооцінка залежить від контексту, ситуації, досягнень чи зовнішніх факторів. А ось самоцінність – це зовсім інше. Це рівна стабільна лінія, яка не залежить від того, у якому стані зараз твоя самооцінка. Самоцінність – це внутрішнє переконання. Зі мною завжди все окей. Ти можеш бути в провалі на роботі, але знати, що ти все одно цінна людина. Ти можеш виглядати не ідеально, але це не вплине на твою внутрішню цінність. Ти можеш переживати складні часи, але це не скасовує того, що ти важливий, гідний любові та поваги. Самоцінність – це про ставлення до себе як до людини, яка завжди має цінність, незалежно від помилок, успіхів, чи зовнішніх обставин. І саме її варто прокачувати. Пам'ятай, ти завжди цінний просто тому, що ти є.